Працювати. Тобто нажимаю на кубик, довідник працюючих. Він на даному пустий. Редагувати. Принцип тот же. Стаємо на одиничку, виділяється синім і додаю рядки, скільки мені потрібно. Ставлю код працюючого, фамілію працюючого, дату народження і дату прийняття на роботу. Зверніть увагу, обов'язково треба роздільні знаки, щоб були крапочки, а не коми. І зберігаю. І так ви можете набрати повністю весь довідник всіх працюючих. І з довідника зразу вибирати в таблицю один Д Ф код працюючого. Заповняємо суму, ознака доходу. Теж є довідник, вибираєте вам підходящий два рази і він скаче. І так далі. Заповняємо, я заповню другий рядок. Зверніть увагу, що ознаку доходу вибирати можна тільки з довідника. Після того, як ви набрали, треба провірити документ на наліччя помилок. Як це зробити? Контроль, перевірка структури. Вам вибило помилку, значить, у вас є помилка. Як правило, помилки виникають, якщо не заповнені якісь поля. У нас на даному етапі не заповнено поле код органу Державної податкової служби. Код Свалявської М Д П І двадцять два три одиниці вісімсот. Не заповнено у нас поле, за який період подається а, податковий розрахунок. У нас подається за перший квартал. Скільки працювало у штаті працівників? У нас двоє. Працювало за сумісництвом нуль.
І внизу кількість рядків у нас два, кількість осіб два, ну і кількість аркушів, я думаю, один. Тепер повторяємо провірку, контроль, перевірка структури. Як бачимо, перевірку структури пройдено успішно. Тобто, будьте уважні, заповняйте всі рядки. Після того, як ви набрали форму один Д Ф її і провірили, чи на, на, на наліччя помилок, якщо помилок не знайдемо, ми її можемо сохранити. Як це зробити? Документ, зберегти. Тут дивимося, чи все правильно заповнено. Якщо все правильно, підтвердити. Документ збережено. Зверніть увагу, шлях збереження документу. Диск D, тобто куди ми встановлювали програму О П З, папка О П З і папка X M L. І безпосередньо сам документ. Бачите, таке велике названня. Його в ніякому разі міняти не можна. Нажимаємо ОК. Підготувати документ для відправки. Обов'язково нажимаємо ОК. Документ ще раз збережено, але за іншим шляхом. Диск D, папка О П З і папка Send. Із цієї папки треба буде вам скинути цей документ на носій, на флешку, або на диск, або на дискету. Нажимаємо ОК. Тепер вам покажу, як заповнити документ, де він знаходиться, декларації для фізичних осіб. Документ новий, форма його F нуль п'ять нуль десять. Для юридичних осіб J нуль п'ять нуль десять. Податкова декларація з податку на, до, на доходи фізичних осіб. Теж вибираємо період, який місяць, який, за який місяць ви хочете подавати, підтвердити. Заголовок обов'язково. Теж зверніть увагу на пусті рядки, тому що якщо не буде заповнено якихось рядків основних, буде теж при перевірці структури теж буде бити помилку. В даному, у даній декларації повинно бути обов'язково заповнене поле податковий номер органу Державної податкової служби. Як я вже раніше казав, двадцять два, три одиниці, вісімсот. І найменування органу Державної податкової служби нуль сім дванадцять. Тепер дивимося результат. Перевірка структури. Документ пройшов перевірку структури успішно.
По самому набору цієї декларації звертайтеся у масово-роз'яснювальний відділ, компетентні працівники допоможуть вам її заповнити, роз'яснять, як це зробити, як порахувати. По декларації, по набору і все, що вас цікавить. Значить, після того, як ви набрали податкову декларацію і провірили її на наліччя помилок, ви її сохраняєте. Принцип сохранення цього документа такий же. Документ зберегти. Провіряємо, чи тип періоду і звітні який місяць, чи все правильно заповнено. Нажимаємо підтвердити. Документ збережено і вказано той же шлях. Підготувати документ для відправки. Окей. І документ підготовлено, той же шлях. Після того, як ви сохранили документи, які вас цікавлять, закриваєте програму і остається послідній штрих. Скинути ці документи на диск або на флешку. Мой комп'ютер, локальний диск D, шукаємо папку O P Z, ось вона в мене тут. Шукаємо папку Send. Як ви пам'ятаєте, всі звіти сохранялися в Send і в X M L. В Send звіти сохраняють лише в тому випадку, якщо вони пройшли структурну перевірку. Якщо не пройшли, в Send вони не попадуть. То означає, що якщо вони в Send не попали, вони не втягнуться і в податкову службу. Так що будьте уважні, обов'язково всі документи повинні бути в Send. Відкриваємо цю папку, як ми бачимо, у нас є два документи, які ми щойно набирали. Дата створення ви бачите. Як їх відправити на флешку? Є два способи. Виділяємо їх. Права кнопка, копірувати і вставляємо її, їх в флешку. Відкриваємо съемний диск, права кнопка, вставить. І як ми бачимо, копірування успішно пройдено. І у нас є два документи. Або є прощий спосіб. Мой комп'ютер. Знаходимо нашу програму O P Z. Ось вона тут у нас. Знаходимо папку Send. Виділяємо звіти, які нас цікавлять. Права кнопка. Отправить. І съемний диск. Бачите, мені вибило, що вже такі файли існують.
Тобто можна або копірувати, вставити, або просто виділяємо, відправити на флешку. І на цьому а, все. А, цей носій, флешку або диск несете в податкову, і а, там вас приймуть цей документ. Дякую за увагу. Надіюся, що мій урок був полезним для вас і ви все поняли. До побачення.